Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми підключаємо Telegram Messenger, тобто Telegram за номером телефону в G plus C R M. В попередніх відеоінструкціях на даному каналі ми вже розглядали, як підключити WhatsApp Business ей пі ай за номером телефону, WhatsApp Business платформу, Facebook сторінку, чат, Instagram сторінку, Viber бот та Telegram бот. Бізнесу, коли необхідно контролювати переписки менеджерів за номерами телефонів, необхідно підключити номерний Telegram. Для цього в G plus C R M наявна безшовна інтеграція з Telegram Messenger, з Telegram за номером телефону. Відкриваємо розділ плагіни та обираємо Telegram Messenger. Безпосередньо в вашій конфігурації для підключення Telegram Messenger попередньо має бути встановлений безпосередньо елемент G plus Workplace. Він має бути наявний в вашій інтеграції та конфігурації. Коли він наявний, безпосередньо підключаємо плагін Telegram Messenger. Для цього відкриваємо налаштування плагінів і перед підключенням переконайтеся, що по даному номеру телефону, по даному Telegram-аккаунту ведуться тільки бізнес-комунікації. Там не наявні особисті листування і будь-які інші листування, які відносяться до категорії особистих або приватних. Лише бізнес-комунікації бренду або представника бренду, менеджера з продажу з потенційними покупцями. Відкривши встановлення з'єднання номерів Telegram, натискаємо «Додати номер». В даному вікні необхідно ввести той номер телефону, на якому встановлено Telegram-клієнт. Безпосередньо сам Telegram-клієнт попередньо має бути встановленим в телефон. Це може бути мобільний телефон або телефон менеджера, який має Telegram-клієнт, і Telegram-клієнт має бути відкритим. Що ж, на наступному кроці ми вводимо номер телефону. В моєму випадку це відповідно номер менеджера, який ми і надалі будемо використовувати для безпосередньо роботи та демонстрації автоматизації та підключення Telegram. Що ж, я вводжу номер телефону три вісім нуль шістдесят три і натискаю «Отримати код». В даний момент в Telegram-клієнт надіслано код, який безпосередньо необхідно ввести в даному вікні. Зверніть увагу, що даний код не можна копіювати або перенадсилати, його необхідно лише продрукувати. Для цього прописуємо безпосередньо отриманий код в вікні реєстрації Telegram Messenger, Telegram номера до G plus C R M. Натиснувши реєстрацію, ми бачимо, що підключено номер Володимира Григоровича по даному номеру телефону і натискаю «Зберегти». Тепер, відкривши вікно діалоги в G plus C R M, ми бачимо, що даний номер телефону підключено. Нижче ми бачимо даний номер телефону, і ми можемо як почати новий діалог з клієнтом, так і контролювати всі переписки, які відбуваються у даного менеджера з його лідами або клієнтами. Для прикладу, комунікації можна здійснювати як з месенджеру в мобільному телефоні, так і безпосередньо в C R M-системі. Для прикладу, напишемо повідомлення такого порядку, як привітання в телефоні. Відповідно, я написав дане тестове повідомлення, відправив на свій особистий номер. Бачимо, що комунікація даного демонстраційного менеджера з потенційним лідом встановлена і безпосередньо відображає переписку, комунікацію, яку я написав, наприклад, you are welcome. І безпосередньо тут ми бачимо дану комунікацію, бачимо номер телефону, бачимо лід і можемо в картці ліда безпосередньо переглядати також комунікацію, яка відбувається. Для прикладу відправимо відповідь з C R M, а переглянемо її вже безпосередньо в месенджері. Для цього напишемо такий текст, як «Вітаємо вас». Відповідно, тепер така переписка отримана безпосередньо і в Telegram месенджері у клієнта, яку ми бачимо безпосередньо тут на екрані, скріншот якої я також виводжу на канал. Окрім такого перегляду, розглянемо також перегляд безпосередньо з веб-інтерфейсу Telegram. Для цього за номером телефону я авторизуюся в застосунку Telegram. Прописую номер телефону менеджера для того, щоб продемонструвати, як відбувається безпосередньо комунікація. Натискаю «Увійти» і вводжу для авторизації стандартний процес. Тепер ми бачимо переписки, які здійснює даний менеджер безпосередньо з різними клієнтами. І тут ми бачимо також переписку з клієнтом Андрієм за персональним номером телефону. Що ж, тепер давайте продовжимо дану комунікацію безпосередньо не з вікна цього відкритого телеграму, а безпосередньо з C R M. Тут я прописую інформацію для потенційного клієнта. Це може бути будь-яка інформація, в тому числі вона може відправлятися автоматично. Наприклад, вітаємо вас в будкомпанії, запрошуємо на перегляд в офіс. Натискаю «Відправити» і бачимо, що дана інформація як доступна вже в вікні даного клієнта потенційного, з ким спілкується менеджер, так і доступна в C R M-системі в картці комунікації і безпосередньо в картці ліда, що дуже зручно для контролю всіх комунікацій та безпосередньо всіх переписок, які здійснює менеджер. Якщо клієнт відписує, і листування ми бачимо безпосередньо в картці як в C R M-системі, так і безпосередньо в Telegram-клієнті. Давайте переглянемо випадок, коли клієнт відповідає для нашого менеджера Володимира Григоровича. В даному випадку клієнт – це Андрій Персонал, а менеджер будівельної компанії – це Володимир Григорович. Що ж, надамо безпосередньо таку відповідь. Доброго дня, дякую.
Ще раз акцентую увагу, що в даний момент відповів безпосередньо клієнт. Ось. І ми бачимо вже дане листування. Дані переписки були відправлені безпосередньо самим менеджером Володимиром Георгійовичем, а відповідь надав безпосередньо Андрій. І така ж відповідь доступна в Telegram-клієнті як вебу, так і на мобільних пристроях. Найголовніший аспект полягає в тому, що дана комунікація доступна в картці ліда. Це надає можливість централізовано працювати з обробкою клієнтів, контролювати всі комунікації по Telegram-номерах телефонів, безпосередньо підключати автоматизацію, штучний інтелект та інші механізми для покращення ефективності взаємодії з клієнтами. Настільки мені подобається даний функціонал, що давайте ще раз продемонструю його безпосередньо роботу. Наприклад, клієнт пише, коли можемо запланувати перегляд. І бачимо, що дана інформація безпосередньо доступна в картці вже комунікації як по каналу, так і безпосередньо в картці ліда. Що ж, покращуйте ваші бізнес-процеси комунікації, включайте всі канали комунікації до C R M, працюйте в умовах дистанційної роботи з менеджерами та клієнтами і контролюйте бізнес наповну з професійними ай ті-рішеннями від G плюс, G-plus C R M. Зараз рекомендую вам перейти до наступної відеоінструкції, це підключення WhatsApp месенджеру за номером телефону в G плюс Workplace або в G плюс C R M. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку. До зустрічі в наступній відеоінструкції.